Будуть кидати з-за бокової на правому фланзі. Спроба прострілити удар. Варакута парирує і далі забирає м'яч голкіпер Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. М'яч у руки. Калітвінцев. Зараз Рашиця з м'ячем на лівому фланзі виконує передачу до штрафного майданчика. До Антюха м'яч не долітає. Атака триває. І пробити потрібен удар. Калітвінцев правою ногою б'є. Навісна передача, не втримає м'яч голкіпер! І не вдається його тут таки заштовхнути в ворота. Повністю основний склад, як на мене. Ну, плюс-мінус, якісь можуть бути різниці. Антюх прострілює. Зараз Панатінаїкос в атаці з правого флангу вдається, вдається зайти в штрафний майданчик. Скидка під удар. Не дають його якісно завдати. Штрафний удар з правого флангу. Панатінаїкос в атаці. Йде навісна передача. Є удар Варакуто! Який сейв від нашого голкіпера. Він не просто парирує. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять організовує контратаку. Передача у штрафний майданчик. Небезпечно. Удар! Повз ворота летить м'яч. Зараз, можливо, щось вдасться. Удар за меж штрафного майданчика. Ліва Бакасетаса. Він пробиває потужно у голкіперський кут. І Мозіль парирує, але навісна передача з лівого флангу. Мозіль кулаком вибиває м'яч, але тут вдається підхопити м'яч Бокосу. Мансіні з правого флангу. Іде навісна передача на дальню стійку. Ну, небезпечно зараз в своєму штрафному майданчику грають захисники Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Снорніцин. І треба вибити м'яч геть, хлопці. Ну, мо, що ж ви робите? Удар! І на шістдесятій хвилині Панатінаїкос відкриває рахунок. Далеке вибивання від е, захисту. Мба йде в боротьбу. Мба і нав'язує. Мба в штрафному майданчику. Удар! Мозіль тягне. І там м'яч ледь не завертає у сітку. Є удар. Мозіль парирує. Ну і м'яч не перетнув лінію, очевидно, навіть з цього ракурсу. М'яч був на рівні зі стійкою. А м'яч має на сто відсотків лінію перетнути і...
Непоганий прохід Мба, тягне м'яч, вривається в штрафний майданчик. Пістрі на Бакасетеса. Бакасетес до штрафного майданчика віддає передачу, вона не проходить. Греки апелюють про гру рукою. І п'ятнадцятий номер. Саме він пробиває і забиває. три нуль стає рахунок на користь Панатінаїкоса.